Десята ранку, Вишенське озеро. Протягом понеділка тут безкоштовно вакцинують чотирилапих. Петро Дячук привіз щепити чотирьох своїх улюблениць.
Ми сьогодні вакцинуємо чотири наші дівчатки. Чернявка, Рижуха, Аська і Дашка.
Про акцію чоловік дізнався із соцмереж.
По-перше, діти граються з ними. По-друге, вони по вулиці бігають, можуть когось заразити, самі заразитися. Ми щорічно їх вакцинуємо.
Напередодні Всесвітнього дня боротьби зі сказом, який відзначають двадцять восьмого вересня, в області вперше протягом двох тижнів безкоштовно вакцинуватимуть домашніх улюбленців. Таку акцію проводять в усіх містах та селищах.
Приходять власники, ми записуємо вік тварини, кличку тварини, прізвище власника. Це в нас акти. Якщо є у тваринки паспорт, робимо відмітки в паспорті, коли була привита тварина, вклеюємо наклейку, якою вакциною вакцинували. Не варто переживати, тварину обов'язково потрібно прививати. Вакцина у нас Рабістар, це місто Бровари, побічних ефектів немає, ми вже дуже багато років нею користуємося.
Чапі дев'ять років. Світлана Білоконська підібрала її на вулиці. Були морози, і жінці стало шкода сіреньку крихітку. Як відповідальна власниця, щеплює улюбленицю регулярно.
Той, хто любить тварини, важливо щепити, щоб не було сказу, щоб не було ніяких інфекцій, щоб була здорова собачка.
Заразитися сказом людина може від диких та свійських тварин через слину хворої тварини в результаті укусу чи подряпини. Найчастіше інфікуються в результаті контакту з хворими на сказ домашніми котами й собаками та дикими тваринами – лисицями, вовками та кажанами. Цьогоріч в області виявлено сорок п'ять випадків сказу. Торік у цей же період зареєстрували понад вісімдесят.
Сказ – це особливо небезпечна інфекційна хвороба, яка входить в п'ятірку найнебезпечніших хвороб, спільних для людей і тварин. Ця хвороба вражає нервову систему і є дуже небезпечною. Навіть в ста процентах випадків може людина після укусу від хворої тварини захворіти і померти. У нас один випадок навіть був в минулому році, це в Могилів-Подільському районі.
За перший тиждень акції щеплення отримали понад п'ять тисяч собак і котів. Триватиме безкоштовна вакцинація до двадцять восьмого вересня. У вівторок, двадцять четвертого вересня, щеплюватимуть чотирилапих у Вінниці на набережній Рошен. З графіком щеплень в інших громадах можна ознайомитися на офіційних сторінках місцевих рад у соцмережах. Олена Кербівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.